Всім привіт! Сьогодні беремо оцей от ніж до рук і відкриваємо оцю чудову і цікаву штучку. Штучку-дрючку, а всередині карабулька. Ви мене спитаєте, що це за фігня? І вам відповім сьогодні я, що це отака от цікава коробочка з написом OSSC. Саме так. Цей самий OSSC не що інше, як Open Source Scan Converter. Дуже цікава штука, дуже дофіга макулатури. Навіть є отака от фігня. Thank you від китайців. Ну, якби да. Навіть перехідничок поклали, от, уявіть собі. Отака от штучка, да. Тут є пультик, отакий от жирний досить. Є навіть блок живлення з китайською вилкою, як не дивно. Ну і сам OSSC. Давайте, може, відкриємо та подивимося, що воно таке. Я не буду вам розповідати, що це за девайс, навіщо він треба. Ви можете самі його, в принципі, знайти в інтернеті. Отак оце все діло виглядає. Я думаю, що вам достатньо так подробно можна подивитися ось. О, прикольно, всередині навіть OSSC написано. Ніколи б не подумав би, якщо чесно. Ну, така от фігня. Ви запитаєте, а нафіга воно тобі? А мені воно нафіг не треба. Тому я цю фігню візьму сьогодні і відправлю одній чудовій людині. Пока! Ха-ха!